В псалмах написано такі слова. «Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй». Ще одне місце. «Ти перемінив мені плач мій на радість, жалобу мою розв'язав і підперезав мене радістю». І апостол Павло вже в Новому Заповіті каже такі слова. «Радійте в Господі завсіди». І знову кажу, радійте. Ви знаєте, радійте в Господі завсіди. Це не є рекомендація навіть нам, це не є таке прохання. А він ніби як стверджує, радійте в Господі, таке як повеління. Якщо віруюча людина усвідомлює, що їй дароване спасіння від гріха, від аду, і вона не радіє, то від чого вона має тоді радіти? Що треба дати людині такого, щоб вона почала радіти? Якщо вже спасіння її не радує, якщо вже воля в Христі її не радує, то мені здається, та людина реально не розуміє, що їй дарував Господь. Бо якщо людина розуміє, вона не може не радіти. Це природньо виходить. Я не хочу зараз говорити, мусите радіти, мусите посміхнутися, щоб на лиці у вас було написано. В когось на лиці написано, хтось каже, я в серці радію, хто як вміє. Але все рівно людина віруюча, вона розуміє, що Бог є зі мною, Він мені дає велику радість, сама більша радість від спасіння, від присутності Христа. І ми хочемо зараз заспівати пісню, якраз яка говорить про те, щоб ми втішалися Господом завжди. Навіть в такий нелегкий час, який сьогодні переносить країна. Завжди віруючі люди повинні втішатись Господом. Коли розбиваються вщент мої мрії, збираю я попіл від щастя свого, і тисячі цвяхів вбивають надію, то вихід один у мене є Господь. Втішаюсь я Господом, втішаюсь я Господом, в єднанні з ним набуваю я мир, і ним лиш захоплююсь, ним лиш захоплююсь. Радію я Господом тільки одним, Для мене Господь є найбільшою втіхою, найкращим надбанням усього життя. Любуюся ним, насолоджуюсь Господом, йому відкриваю свої почуття. Втішаюсь я Господом, втішаюсь я Господом, в єднанні з ним набуваю я мир, і ним лиш захоплююсь, ним лиш захоплююсь. Радію я Господом тільки одним. Хай навіть я втрачу усе, що надбаю, от тільки б не втратити, Боже, тебе, бо силу і радість тобі я черпаю, тобою захоплююсь, любий мій Бог. Втішаюсь я Господом, втішаюсь я Господом, в єднанні з ним набуваю я мир, і ним лиш захоплююсь, ним лиш захоплююсь. Радію я Господом тільки одним. Втішаюсь я Господом, втішаюсь я Господом, в єднанні з ним набуваю я мир, і ним лиш захоплююсь, ним лиш захоплююсь. Радію я Господом тільки одним. Радію я Господом тільки одним. Слава Господу!